Зацвіла у лузі червона калина, ніби засміялась дівчина, дитина, любо-любо стало. Пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині вийшла погуляти. І в білій свитині вийшла погуляти. У гай на великий. Небо над головою, ніби великий, високий дах. А он там за обрієм дах цей спускається до землі. Там його стовпи залізні тримають. Цікаво, а за стовпами щось є? От якби йти оцим чумацьким шляхом, довго-довго, та й подивитися. А якщо вилізти на могилу, що за селом, то, мабуть, ті стовпи буде видно.
А, ось де ти, Тарасику.
Яринка.
Ну, ледве тебе знайшла. А що ти тут робиш?
Думаю.
Уже ж звечоріло.
Як гадаєш, Яринка, чи справді є рай, де усім-усім добре живеться?
Не знаю.
А правда, що небо на залізних стовпах тримається?
Правда.
А чому так багато зірок на небі?
Матуся казала, це коли людина на світ з'являється, Бог свічечку запалює. І горить та свічечка, поки людина не помре. Ну а як помре, свічечка гасне і зірочка падає. Бачив?
Бачу, бачу. А чому одні зірочки ясні, великі, а інші ледь-ледь видно?
Бо коли людина зла, заздрісна, її світло ледь-ледь гріє. А коли людина добра, і зірочка горить ясно, і світло це далеко-далеко видно.
Я буду добрим. Я хочу, щоб моя зірочка світила найбільше.
Любий ти мій. А що це в тебе тут таке?
Та так, нічого.
Ну дай погляну, ну дай, знову щось написав, дай.
Ну добре, тримай.
Тече вода в синє море та не витікає. Шукав козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: Тарасику, ну як ти це все складаєш? Ну як воно в тебе виходить? Та так до ладу, що аж плакати хочеться.
Не знаю, само складається. Віриш, іноді навіть спати не можу. Отак в голові рядок за рядком, рядок за рядком.
В тебе, Тарасику, великий талант.
Може, й талант.
Тобі обов'язково вчитися треба.
Тарасяк обіцяв навчити малювати. Мені б маляром стати. Я б нічого не хотів більше.
То вчись у нього.
Та хіба у нього болить голова за мене, тільки й норовить, як мене різками відшмагати.
Що, і зараз? Любий ти мій, та дай йому грець. Вертайся додому.
А дома що?
А я тобі гостинця принесла ось.
Яблуко,
Так, із нашої яблуні.
яке червоне, домівкою пахне.
А ще сорочку випрала і полатала.
О, як гарно полатано. Ярино, ти вже як дівка шиєш.
Тарасику, а що це в тебе таке в торбинці?
Малюнки.
Дай я погляну.
Ну добре, тільки тобі.
Ось.
Чудово.
Ось.
Ой, як гарно.
А це наша хата.
Дуже схожа. І садок вишневий біля хати. Ну невже це ти сам усе намалював?
Сам. Ось зароблю, розживусь і на фарби, на свитки, на папір. А тобі, сестричко, намиста червоного.
Ой, Тарасику, коли це буде?
Колись буде, тільки вір.
Ну, добре, Тарасику, мені вже час. Я до тебе ще прийду.
Бувай.
У середу. А може, в п'ятницю.
Бувай здорова. Пішов козак світ за очі. Грає синє море, грає серце козацьке. А думка говорить: куди ти йдеш, не спитавши? На кого покинув батька, неньку старенькою, молоду дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Доля, доля зустрінеться. Спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті заросли тернами.